Привіт, ви на каналі Arsen TV. Сьогодні у нас челендж BEAN BOOZLED четвертої генерації.
Ви зараз куштуєте 20 різних смаків, так? Ну, давай.
І ще в кінці нашого челенджа бонус.
Бонус.
Ми попробуємо ось такі Hot Pepper цукерки.
Вогняні цукорки.
Так.
Клас. І Діанка буде показувати велику какашку тому, кому попадеться якась цукерка-вонючка, так, Діана? Покажи свою какашку. Ай, яка какашка класна. Ну, давайте, починаємо.
Давайте. Я починаю.
Починай. Ну, крути. Так, що нам попалось?
Spoiled Milk. Тухле молоко. Зараз ми подивимось. Біле має бути таке.
Ну, вибирай білий. А ну?
Це білий.
Повезло чи не повезло?
Зараз подивимось. Зараз я спробую зіпсути молоко.
Так, я вибираю таке саме. От. 3-4.
Пробуємо.
Діанка дивиться.
О!
Татові попалося. Що попалося?
Тухле молоко.
Тухле молоко. Діана, показуй татові какашку. Показуй татові какашку.
О, це моя какашка теж.
Ай, какашка. Діанка, покажи татові какашку.
О!
А мені попався кокос.
Ну, давайте. Наступним рулетку крутить тато, так?
Тато.
Ну, давай. Крути. Ну і що там?
Нічия.
Лайм. Дайте червоний. То що салатовий пробуємо.
Давайте.
Лайм або трава.
Ну, пробуй.
Берем салатовий.
Лайм або трава.
Берем.
Берем. Зараз спробуємо.
Так.
Лайм або трава.
Угу. Ну що?
Трава. Трава.
Тобі трава? А тобі що?
Трава.
Тоже? <laughs> Діана, показуй какашку татові і Арсенові, Діанка.
О!
Показуй какашечку.
<laughs> Показуй татові какашку і Арсенові какашку.
О! Так.
Ото какашки.
Яка какашечка. Тепер я кручу.
О, те саме. Ні.
Ні, дохла риба або смузі з бананом, або полуницею.
Дохла риба.
Ну, давай.
Добре, це оранжеві ці, напевно, так?
Оранжевий вівсяночком.
Таке?
Угу.
Ну, пробуй.
Арсен, бери.
Таке, напевно таке.
Що? Yes, yes, yes.
Що тобі попалося?
У мене бананове смузі з клубнікою.
А Арсен, тобі що?
Тухла риба.
<laughs>
А Діана показує Арсенові какашку.
Какашка для Арсена знову.
Знов, так.
Але риба добра.
Але риба добра, та.
Але тухла.
Але тухла.
Так, крути.
Так, крутим. Так.
Що попало?
Лайм або
Лайм або трава.
Знов?
пробуємо.
Так, пробуємо.
Ну, давайте. Діана. Діана вже цукорків сьогодні наїлася, вже зараз не їсть. Має губи сині. <laughs> І язик. Покажи, Діанка.
Трава. У мене трава.
Арсена трава.
І в мене трава.
<laughs> Давай показуй татові і Арсенові какашку, Діанка.
Напевно,
Какашка для Арсена і для
Какашка для всіх.
какашечка.
тата.
Нам випадає
Шоколадний пудинг
або собача їда.
або собача їжа.
Ну, давайте.
Так, це які? Коричневі. А ну беремо.
Коричневий.
Пробуємо шоколадні цукерочки.
Пудинг або собача їда.
О! О! Корм собачий.
<laughs> Корм собачий.
І дві теж?
Так.
<laughs> Діана, показуй татові і Арсенові какашку.
Діана.
Ти робиш, ти язик показуєш.
Вона показує свій язик синій. Діанка, показуй какашку для тата і для Арсена. Як то вам так сьогодні везе двом?
А везе, страшно везе.
Ну, давайте, наступне.
Наступне, дякую. Так. Нам випало. Так, персик або сок.
Соплі.
Яке воно?
Що?
Яке?
Так.
Ну, пробуй.
Попробуємо. Барф це дуже погане, несмачне.
О!
Соплі.
Йо!
А!
Тато втік.
А мені попався персик.
Діанка, показуй татові какашку. Тато побіг.
Тримай. Тримай, сова Діаночка, давай показуй татові какашечку.
Для тата какашка.
Та ти що?
Діана.
Такий персик смачний.
Діана.
Це якась тухла риба.
Покажи татові какашку, щоб він побачив, що йому сьогодні какашка попалася.
О, це точно для мене. Точно для мене.
Дивися, весь червоний.
О,
Що, противне дуже?
жахливо. З першого разу.
Так, тепер я кручу.
Крути.
Соплі найгірше поки що, так?
Так.
Таке по смаку. Ну, давайте далі.
Випадає тутті фрутті або носки.
Смердючі носки. Ну, давайте.
Так.
Яке то воно?
Ось таке рожеве.
Рожеве?
Угу.
Точно рожеве?
Та точно рожеве.
Отаке?
Угу, таке. Все, пробуємо.
Ну, туті фруті.
Тут або носки.
Ну, давайте.
Давай.
Носки, носки!
Носки!
А в мене туті фруті, а в мене туті фруті.
Арсен виплюнув. Діана, сідайте. Діана, покажи Арсенові какашку, що йому попалася какашка.
Какашка, какашка.
Арсенові попалася какашка.
Так.
Так, тепер
Пардон.
Тепер тато крутить.
я кручу. Так, зараз я накручу якусь какашку. О! Червоне.
Червоне.
То є собача їжа або пудинг.
Або пудинг.
Ох.
Так.
Так, ми вже сьогодні пробували.
Ну. Пробуємо пудинг.
Пробуємо. Собача їда.
Арсен.
А в мене пудинг!
Пудинг.
Ха-ха-ха! У мене пудинг.
О, давай, Діана, покажи Арсенові какашку. Какашка для Арсена, какашка для Арсена.
Какашечка.
Ну, давайте наступне, що? Але я так бачу, що собача їда Арсенові подобається, да?
Крути. Може бути.
Крутимо.
Ну, давайте крутіть наступне.
О.
Знову.
Знов собача їжа або пудинг. Ну, я вибираю собачу їжу, а ти вибирай собачу їжу, так. Ну що, 3-4.
Пробуємо знову таке саме.
Ну. Арсен.
Мене випав пудинг.
Пудинг, а тебе що?
Чи то пудинг, чи то собача їжа. <laughs> Якесь однакове.
Але воно однакове.
Да?
Майже однакове.
Дуже подібне.
А, дуже схоже, так?
Можна їсти.
Ну я. Ну, то що тобі собача їжа попалася, так, значить?
Ні, напевно, пудинг.
А, вам двом пудинг попався, так?
Угу. Так, крутимо.
Тато, крути.
Крутим. Так.
Мене випадає Berry Blue або...
Беррі Блю або зубна паста. А ну.
Так, ці смаки дуже смачні. Ми пробуємо.
Пробуємо.
Зубна паста.
Зубна паста.
Одна паста?
Йо!
Яка добра паста.
Вам?
Дуже добра паста. Дуже смачна паста.
Тато, ти куди побіг? <laughs> Діана.
Паста дуже смачна.
А Ромка, що тобі попалося?
Ой, зубна паста.
А що, таке противно?
Противна зубна паста.
Паста дуже смачна. Солодка.
Значить, тобі щось класне попалося?
Паста, точно паста, бо таке той, Berry Blue інша.
Так? А тобі що тоді попалося, що тобі було таке цей? Давай, Діана, тоді показуй обидвом Арсенію і татові, показуй какашку.
Тато кажеш, куди ти втікав?
О, какашка, какашка.
Какашка для тата.
Так.
Давай крути.
Дай. Тепер я кручу.
Так.
Собача їда або пудинг. Знову.
Давай, собача їда або пудинг. То, напевно, пудинг. Вот. Остання версія. Спроба номер 10. О! Знову собача їда! Скоро покажете какашку, скоро! О!
Собача їда.
Діана знов побігла.
Дуже противне.
Так.
Собача їда дуже, дуже смачна, дуже смачна.
Ходи сюди, Діана.
Собача їда дуже смачна, дуже погана. Какашка двом. Какашка, какашка.
Ой, какашка для двох.
Треба дуже багато запити.
Діана, сідай.
Дай, тримай свою какашечку.
Тато щось сьогодні не витримує тих смаків.
Ой, це то неможливо таке витримати.
Так, тато, давай тепер ти крутиш.
Тепер я кручу. О, це у нас що?
Тухле яйце або попкорн.
Попкорн або тухле яйце.
Ну.
Так, це щось біле, правильно?
Такого ми ще сьогодні не їли.
Ні, чи то не біле? Жовте?
Так.
А ну бери жовте. Таке?
Напевно.
Ну, похоже.
Таке похоже. Давайте пробуємо. Тухле яйце або попкорн з маслом.
Попкорн з маслом. Ну.
<laughs> Тухле яйце! Тухле яйце!
Тато, ти куди знов втік?
Какашка двом.
Какашка двом. Діана, повертайтеся.
Бібі 8 дуже полюбляє такі ЧЕЛЛЕНДЖі. Йому дуже подобається, і він завжди падає.
Так.
Дай,
Показуй какашку для тата і для Арсена,
Какашка всім.
какашка.
Діанка. Так, какашка для двох.
Супер. Так, остання спроба і потім бонус.
Какашка.
Давайте почекайте.
Не знаю, як ви доживете до бонусу.
Так, давайте. Тепер крутимо.
Круті.
<laughs> Знову.
О, добре, нормально. Juicy Pearl або що?
Або бургер.
Бугер. А що таке бугер?
То соплі.
Бургер це соплі.
Це соплі?
Та, то ті твої любимі. Ну, давайте, пробуйте.
Ну, і я думаю, що мені Juicy грушка попадається. Ну, давайте, беремо. Де воно є? Які то?
Такі зелені.
Оці зелені салатові, так? З плямою.
Соплі.
Ну, давайте, пробуйте.
Соплі!
Тато знов втік.
Дуже несмачне, дуже погане.
А що, вам двом соплі попалися?
Це була остання спроба, тепер ми попробуємо всі цукерки. Більше ми не можемо.
А ви скільки смаків вже попробували?
Ой, всі перебрали.
Ми попробували всі смаки.
Всі, так?
І всі співпали гамняні.
Але Ми ще не пробували карамельну.
<laughs> Діана вже. Давай, Діанка, показуй для тата і для Арсенія какашку. Високо-високо какашка для тата і для Арсенія.
Ми ще не пробували карамель корн або тухлий сир.
О, давайте пробуйте таке.
Давайте попробуємо, вже не будемо крутити.
Добре, давай, де воно є?
Попробуємо. Давайте пробуємо.
Кукурудза з карамеллю або тухлий сир.
Останній смак. Тухлий сир. Тухлий сир.
Що це вам все сьогодні таке попадається? Кошмар. Тато сьогодні <laughs> тікає. Діана, йди сюди. Діана рада, що вона
Дуже несмачне.
не приймає участь в тому всьому.
Дуже несмачне. Це точно кінець. Тепер ми пробуємо цих два цукерки.
Я не закінчу.
Челендж закінчиться. Зараз у нас буде ще один челендж з такими цукерками.
Діана прибігла.
Діана, прибігай, показуй нам какашечку.
Показуй тату і Арсенію какашечку, Діанка.
Какашечку показуй, піднімай.
Показуй.
О!
Високо-високо какашка.
Какашечка, какашечка!
Все.
Для тата і для Арсена какашечка.
Тепер пробуємо ось такі цукерки.
А ну покажи.
Hot Pepper Candy.
О, ну таке то супер. Якісь цукорки такі.
То можна відразу какашку показати. Зараз. Чекайте, бо бік падає.
І не падай.
Він не падає.
І не в воду.
Так. Добре, все, готові?
Зараз відкриємо ці цукерки і попробуємо їх.
А ну покажіть.
Все. Бонус на сьогодні. Відкриваємо Hot Pepper Candy.
О, кошмар. Зараз то перший побіжить.
Хто перший втікне?
То можна вже бігти.
<laughs>
Сьогодні день дуже цікавий.
Особливо для тебе.
Тримай.
Так, ось так виглядають цукерки.
Угу. Ну, давайте.
Розкриваємо. Готуємося.
Заборонено для дітей до 14 років.
Ну, Арсенові вже якраз виповнилося 14. Вже можна спробувати.
Можемо пробувати.
Фу, каже Діана.
Ніби нормально. Ну що?
Давай.
3-4.
Ну як? Саме цікаве всередині чи ні?
Угу.
Так? А ти розкусив вже?
Угу. Ммм.
Ні?
Ммм.
А що у, каже Арсен, у. У.
<laughs> А дуже.
Діана, а тато мовчки сидить. То придумали, так?
Угу.
Ого.
Там. Наша челендж.
Челендж, та, Діана.
Hot pepper.
Арсен.
<laughs>
Тато знову з Діаною втекли. Ні.
Трохи пекуча, але починає чим далі, то більш пекуча.
Пекуче, так? Так. Діана, іди сідай.
Какашечка для двох, какашечка.
Покажи нам какашечку.
Давай розкажемо.
Я ж показався. Ой, чихнув. Дуже пекучий цукерок.
Так, сьогоднішній челендж був надзвичайний. Не такий, як завжди. Завжди попадалися якісь
Земля.
какашки. От. Сьогодні день какашок.
А сьогодні було дуже несмачні, дуже несмачні смаки і дуже пекучі цукерки.
Весело.
Такий несмачний пекучий челендж у вас вийшов, так? З
Так.
Ми всі не доїли.
какашкою.
Язик досі пече.
Ще всі не доїли, каже Діана.
Я вже випив всю воду.
Вже, напевно, не доїмо.
А тато?
Тато не випив, тато втікав весь час.
Я втікав.
<laughs>
Ну нічого.
І я чекала, мам.
Продовження буде. До нових зустрічей.
На цьому ми закінчуємо. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па.
Па-па!
Па-па. Дуже пекучий цукерок був.
Да, покудить дуже цікаво.
Діана.